Сучасний лінійний прискорювач Буковинський клінічний онкоцентр отримав наприкінці минулого року. Втім, до його запуску в роботу потрібно пройти декілька важливих та довготривалих процесів. Це налаштування та навчання фахівців. На якому етапі ці роботи, розкажемо у програмі «Здоров'я у фокусі». Сучасний лінійний прискорювач у майбутньому дозволить лікувати пацієнтів навіть з четвертої стадії онкології. При цьому під час терапії будуть знищені уражені тканини, а здорові залишаться неушкодженими.
Це високотехнологічне обладнання, яке потребує підготовки, яке потребує спеціальних умов, вмінь, навиків. Є декілька етапів навчання. Зараз відбувається один із цих етапів і буде відбуватися і надалі. Це десь на протязі місяця. Тобто проходять навчання медичні фізики, лаборанти та лікарі, як працювати на тому обладнанні, що встановлено тут у нас. І по закінченню цього навчання кожен працівник, який пройшов це навчання, отримує відповідний сертифікат. І ці сертифікати подаються разом з усією документацією в дозвільний центр ДІАР, і він вже видає ліцензію на роботу на цьому обладнанні.
Це вже другий етап навчань. Перший у нас відбувся в грудні місяці. Також безпосередньо приймали участь медичні фізики, лікарі, променеві терапевти і лаборанти. Наразі у нас 8 лікарів-променевих терапевтів, які безпосередньо працюють і на інших апаратах, і проходять навчання саме на лінійному прискорювачі. 5 медичних фізиків і 5 лаборантів.
Це відбувається не онлайн, це офлайн. Приїхав медичний фізик, який має досвід роботи з даним апаратом, і він проводить курси, ну так би сказати, вступну частину в те, з чого ми будемо розпочинати свою роботу в майбутньому. На рахунок роботи на апараті все буде, лише не на цих 2 тижнях. Буде у травні. Практична частина обов'язково. Будуть люди, які займаються цим роками, для того, щоб відкоригувати нашу роботу. Чи правильно ми працюємо, чи неправильно. Ну, порівняно з кобальтовим апаратом АГАТ-Р1У, специфіка відрізняється, навіть дуже відрізняється роботи. Починаючи від контурування, якого ми по факту не робили ніколи на АГАТ-Р1У, закінчуючи, напевно, допомогою в укладці для наших лаборантів або РТТ, як колись, як говорять за кордоном.
Дуже добре, що навчання саме проходить на робочому місці, саме біля апарату лінійного прискорювача. Навчання проводять нам відомі фахівці. Променева терапія, потрібно сказати, що це є один із основних спеціалізованих методів лікування онкологічних пацієнтів.
І лінійний прискорювач дасть що нового? Це безпосереднє підведення дози до пухлини. Тобто за рахунок лінійного прискорювача ми бачимо об'єм самої пухлини, ми безпосередньо її оконтурюємо. Ми можемо опромінювати будь-який об'єм пухлини, любої складності, любої форми, <clears throat> будь-якої локалізації. Підводиться доза за рахунок лінійного прискорювача безпосередньо в пухлину. Тобто ми мінімально шкодимо здоровим тканинам, прилеглим тканинам, прилеглим органам. І як наслідок набагато менше буде променевих реакцій, променевих вражень. Тобто все для комфорту пацієнтів. Також ми бачимо візуально цю пухлину в 3D-зображенні. Постійний контроль якості буде на лінійному прискорювачі. Ну, наразі в нас і проводиться променеве лікування, але так, пацієнти постійно питають, коли вже ви почнете працювати на лінійному прискорювачі, коли вже він буде в експлуатації. Так, зараз йде навчання на всі етапи від консультації пацієнта, повністю навчання ведення пацієнта, це і КТ-сканування, це укладка, контуринг. До речі, навчання по контурингу ми вже проходили минулого року, мали тижневе навчання.
Черговий етап навчання у Буковинському онкоцентрі проводить фахівець з Києва. Руслан Зелінський – медичний фізик зі стажем роботи понад 8 років. Він представляє компанію виробника та є постійним учасником конференції в сфері медичної фізики і радіаційної онкології в Україні та за кордоном.
Ми навчаємо користуватися самим лінійним прискорювачем, також навчаємо користуватися всім програмним забезпеченням, яке постачається разом з цим обладнанням. Навчаємо команду, яка буде працювати у відділенні радіаційної онкології. Це є лікарі, радіаційні онкологи. Конкретно тижні ми проводимо більш ознайомлення з програмним забезпеченням. Потім наступні 2 тижні буде ознайомлення з самим обладнанням фізично, так. І останній тиждень ми будемо проводити вже практичні заняття симуляційні на спеціальних фантомах, умовно, як би ми вже лікували пацієнтів. Потім заклад буде очікувати ліцензію від Державної інспекції ядерного регулювання. І після цього, коли всі документи будуть готові, ми приїдемо ще і почнемо лікувати перших пацієнтів спільно з працівниками клініки. Тобто компанія «Електа» також надасть підтримку безпосередньо під час лікування реальних пацієнтів. Обладнання має свій сервісний період, так, в даному випадку це 2 роки, тобто який включає в себе і підтримку онлайн, і ремонтні роботи, і в тому числі підтримку по використанню даного обладнання. Тому, звісно, ми будемо допомагати протягом всього періоду Адаптації.
Етап навчання – це адміністрування пацієнта. Тут немає нічого складного, можна сказати, просто програма, в якій треба розібратися, і нам в цьому допомагає. Ну, без цієї програми ми не зможемо працювати. В цій програмі йде доставка пацієнта саме від, навіть починаючи з реєстрації, далі КТ, далі потім всі знімки відправляються до нас в плануючу систему. Ну, я думаю, найскладніше – це саме планування доставляння дози в потрібну точку, збереження органів ризику і дозиметрія, налаштування лінійного прискорювача, постійний контроль, щоденна дозиметрія, щотижня проведення дозиметрії. Це, мабуть, саме складніше, чого треба навчатися, але ми провели навчання з нашими колегами півроку, ми проходили навчання в Баку, в Азербайджані, і тому там в основному була практика, тому я думаю, навіть ми ще не працювали на лінійному прискорювачі, але в нас вже є кваліфіковані люди, які в подальшому будуть працювати на лінійному прискорювачі. Півроку ми займалися тільки практикою постійно, кожного дня. Робили роботу медичного фізика, тільки не в нашому центрі, тому я думаю, що не буде важко.
Медичні фізики онкоцентру – це випускники Чернівецького національного університету, які закінчили різні спеціалізації, пов'язані з фізикою.
Я закінчував інститут фізико-технічних комп'ютерних наук в нашому Чернівецькому національному університеті. І я думаю, на жаль, в нас в нашій країні ще поки що не сильно розвинута така професія, як медичний фізик. І навіть навчання, коли я навчався і вступав до вищого закладу, то такої професії не було навіть як медичний фізик.
Їхня освіта дозволяє працювати на такому обладнанні, але вони не мають спеціалізованої освіти, тому ми зараз працюємо над цим, щоб знайти ті вузи в Україні, які би давали оцю медичний фізик, була така спеціальність, бо до сих пір її просто не існувало. Але фахівці у нас є, вони підготовлені, деякі з них вже пройшли піврічне стажування, це співпраця з МАГАТЕ. Тому в цьому плані, в кадровому потенціалі ми випереджаємо всіх і працюємо на 100%. Ми закрили потребу на два апарати. Це це і те, що прийде до кінця квітня від МАГАТЕ в наступний бункер.
Ну, потрібно розуміти, що навчання може бути різне. Тобто ми навчаємо користуватися обладнанням, яке тут інстальовано. Ще є навчання більш теоретичне, тобто те, що наші спеціалісти мали би отримувати в університетах під час свого навчання як студентів. На жаль, якість навчання в нас не найкраща. На даний момент програми навчання досить устарілі. Наприклад, спеціальності медична фізика в принципі не існує в Україні. Спеціальності лаборантів у відділеннях променевої терапії, як за кордоном, які називаються RTT, також не існує.
Тому те, що вони навчалися в Баку, звісно, допомагає, тому що, незважаючи на те, на якому обладнанні вони навчалися, вони ознайомилися загалом з процесами, які відбуваються в відділеннях радіаційної онкології при роботі з подібним сучасним обладнанням. І, звісно, та база, вона дуже допомагає зараз навчати безпосередньо користуватися цим обладнанням, тому що вони вже мають певне теоретичне підґрунтя, до якого можна додати знання безпосередньо користування даним обладнанням даного виробника.
Ні, в Чернівцях нас досить мало. Тільки тут всі медичні фізики зосереджені в нашому центрі. То є ком'юніті медичних фізиків України і дуже багато всяких посилань туди відправляються на якісь закордонні конференції. Тобто, якщо є бажання навчитися, то цього можна навчитися зараз. Я розумію важливість, я розумію свій вклад, якби то не було, але якісь дотично до лікування людей 100% маю, і це мені подобається.
Робота кожного фахівця на лінійному прискорювачі має свою специфіку та важливість для успішного лікування пацієнта.
Це є командна робота. Тобто першочергово це заступає в роботу лікар, променевий терапевт, який проводить консультацію і є підстави для опромінення того чи іншого хворого. Після проведення консультації лікарем-променевим терапевтом хворий потребує КТ-симуляції. Тобто це як перша укладка опромінення. При першій КТ-симуляції заступає в роботу медичний лаборант, тобто тепер ще їх називають радіаційні технологи. Проводиться перша симуляція КТ на КТ-апараті, після чого ті знімочки, які лаборант розробив в той день, передається до лікаря-променевого терапевта. Тоді лікар-променевий терапевт визначає разову дозу, сумарну дозу, той об'єм опромінення, який він хоче потрібно опромінити, ті лімфатичні шляхи лімфатичних вузлів і ті діляночки, які треба першочергово захистити від променів. І після того, як це променевий терапевт розробив цей маршрут дій, протокол дій, так правильно називаємо його, то він передає далі роботу медичному фізику. Медичний фізик, відповідно до рекомендацій і до потреб променевого терапевта, розробляє той план лікування так, щоб доставити 100% дозу опромінення до вогнища локально, тобто або регіонально в лімфатичні вузли, і максимально захистити клітини або тканини від додаткового опромінення.
В обов'язки лаборанта на лінійному прискорювачі входить По-перше, це укладка пацієнта ще при КТ-симуляції, тому що нам потрібно укласти пацієнта, використовуючи мобілізуючі аксесуари, також використовуючи тату-мітки для подальшої точності лікування. Нам потрібно створити максимальне точне положення пацієнта, нерухоме положення, тому що після КТ-симуляції він буде лікуватися вже на лінійному прискорювачі, він повинен бути укладений так само. Це дуже важливо, саме точність. І на новітньому обладнанні допустити помилки дуже важко, тому що все проходить через багато етапів. Це проходить через фізика, через лікаря, через лаборанта. Перед лікуванням ми проводимо саме, можна так сказати, демо-лікування на фантомі, певне обладнання, яке використовується фізиками, інженерами для того, щоб перевірити точність пучка, саме лікування. В залежності від того, де знаходиться пухлина, де саме потрібно лікувати, то це буде трішечки інша укладка пацієнта. Тому зрозуміло, що коли це буде там голова, то ми будемо акцентувати нашу укладку на точності, на позиціонуванні пацієнта, на іммобілізації пацієнта саме в ділянці голови чи шиї. Тобто, якщо це молочна залоза, чи це може бути таз, то зрозуміло, що ми будемо акцентувати свою увагу на цих ділянках, ми будемо іммобілізувати ці ділянки, які нас цікавлять, ми будемо ставити тату-мітки на цих ділянках. Тату-мітки дуже важливі, тому що вони забезпечать нам точність при ході всього лікування. Ми будемо знати, що пацієнт лежить правильно, до того ж сам апарат, він має методи зображень, наприклад, це KV, MV або CBCT imaging, який нам допомагає, навіть якщо укладка на кілька міліметрів не точна, він допомагає нам це побачити і виправити цю ситуацію. Тобто, взагалі, похибка на новітньому апараті майже неможлива. Я пройшов навчання за підтримки МАГАТЕ та нашої лікарні, шестимісячне навчання за кордоном в Баку, Азербайджані. Це було саме навчання на сучасному обладнанні, на лінійному прискорювачі, де я здобув всі навички і з нетерпінням, можна так сказати, готовий застосовувати ці всі навички в нашій лікарні, на нашому обладнанні і допомагати нашим пацієнтам. В кожній лікарні все по-різному. Я був також в Хмельницьку, я був в Києві і шестимісячне навчання в Азербайджані. В кожній лікарні це по-різному, і це дуже добре, що я зміг побачити різні приклади, тому що ми можемо це аналізувати і зробити так, як найкраще буде у нас.
Ну, ми вже основний перелік документів вже подали, тому зараз очікуємо вже навчання повноцінне, сертифікати спеціалістів і повноцінно вже Розгляд і отримання безпосередньо ліцензії.
Ми працюємо в державній установі, так само подаємо всі документації на всі ліцензії в державні установи, і вже як та ліцензійна організація визначить, так вже і буде, від нас це не залежить. По закону прописано, що у них термін до 3 місяців. У нас зараз проходять відповідні перевірку, відповідні дозиметричний контроль, і в четвер приїжджає представник цього філіалу з Івано-Франківська до нас в установу, щоб ознайомитися з роботою всього обладнання, яке має іонізуюче випромінювання, зокрема і з цим, подивитися, які тут приміщення, чи воно відповідає нормам, чи дозиметричний контроль здійснюється правильно, і чи ми отримуємо вчасну ліцензію.
Після запуску в роботу лінійного прискорювача у Буковинському онкоцентрі будуть доступні декілька видів променевого опромінення. Залежно від показів, мультидисциплінарна комісія направлятиме пацієнта на той чи інший вид лікування.